Планшет для засуджених презентували сьогодні на Київщині у виправній колонії Білої Церкви. Це пристрій, за допомогою якого ув'язнені зможуть спілкуватися з рідними через скайп, матимуть доступ до мобільного зв'язку всіх операторів та до обмеженого інтернету. Такі можливості у засуджених вперше в Україні. Докладніше Олена Самсонова.
Привет. Тут, мам, телевидение центральное, как бы, и сегодня официально открывают, э, ну вот, кабинет э, интернет-телефонии.
Так это будет возможность говорить по скайпу?
Да.
Боже, как хорошо.
Олександр – один із перших засуджених, який тестує планшет. У колонії майже рік.
Когда я узнал, что, ну, принят новый закон, и мы имеем право на э, доступ к интернету и к I P-телефонии, меня это очень сильно обрадовало, потому что, ну, все-таки онлайн, как бы в реальном времени общаться с родными, это, скажем так, ну, успокаивает здесь.
Розробник системи розповідає, користуватися планшетом можна в межах встановлених програм. Таких у приладі три. Щоб увійти в мережу, у кожного користувача свій логін і пароль.
Можно э, сходить в интернет на те сайты, которые разрешено, позвонить на, э, по тем телефонам, которые разрешены начальником в соответствии, так сказать, с заявлением э, засудженного, и в скайп сходить только, опять-таки, к тому, кто э, разрешен для общения начальником в соответствии с заявлением.
При розробці системи враховували побажання самих засуджених.
Пропозиція була перша, щоб зробити службу доставки. Службу доставки для того, щоб вони могли автоматично замовляти ті товари, ті продукти, які їм дозволені. Було побажання стосовно надання юридичної консультації, тобто у них залишилось багато питань, які потребують юридичного супроводження.
Платити за інтернет самі засуджені будуть по двадцять гривень за місяць. За дзвінки на мобільні – тариф шістдесят копійок за хвилину. Ув'язнені кажуть, їх це влаштовує.
Вообще это очень замечательно, потому что у меня есть родные за границей. И было бы очень хорошо так по скайпу с ними связаться.
Интересно, это очень хорошо. Раньше не было такого. Можно будет связаться с родными, не просто даже связаться как через телефонный автомат, да, а даже видеть друг друга.
Сьогодні в цій білоцерківській колонії спеціальна система, яка називається «Сікс», запрацювала вперше. Наступного року її планують втілити в установах та ізоляторах Сумської, Кіровоградської, Полтавської, Львівської, Харківської, Черкаської та Одеської областей. Олена Самсонова, Олексій Трушин, Перший національний.